Зараз Україна проживає один із найважчих моментів своєї історії. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський у зверненні до нації. Він підтвердив чутки про те, що на нього чинять сильний тиск і вимагають погодитися на мирний план, який просуває адміністрація Дональда Трампа. Голова держави натякнув, що наш ключовий партнер, вочевидь маючи ж на увазі Сполучені Штати Америки, може відвернутися від нас. Володимир Зеленський закликав українців не панікувати і єднатися, адже наступний тиждень буде дуже непростим.
Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Дорогі українці, наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події.